А зараз від теорії до практики. Безумовно, День Тетяни у Кіровограді не залишився невідсвяткованим. Відзначали його, зокрема, у бібліотеці імені Бойченка студенти першого курсу медичного коледжу. Святкування проходило на хвилях музики. Саме так називався організований у храмі книг захід, на який ми запрошуємо і вас.
Продовжуючи традицію минулого року, бібліотека святкує разом зі своїми користувачами різні свята. Це і традиційні свята, а також свята, які не є традиційними, але є дуже популярними серед нашої молоді.
Отож, аби розважитись, студенти розділились на дві команди і влаштували музичну вікторину у кілька етапів. У першому конкурсі учасники мали відгадати назви музичних інструментів, що по черзі з'являлися на екрані. За кожну правильну відповідь команда отримала бал. Наступне змагання було не менш музичним. Майбутні медики за композицією визначалися з авторством музичного твору. Кілька конкурсів минули непомітно, і журі вже готове винести свій вердикт. Проте спочатку сліпий жереб визначив, хто ж із запрошених сидить на щасливому місці та отримує подарунок.
Это номер 9. Ми вітаємо щасливого обладателя безкоштовного квитка на ковзанку «Слайс».
Бали підраховані, і час визначитись, яка з двох команд найерудованіша.
Значить, по всім турам, по останньому туру 3-3 у вас рівно вийшло, а взагалі 32-35. Друга команда у нас виграла.
Проте не лише учасники другої команди отримали цього дня подарунки, адже гарного настрою та заряду позитиву вистачило на усіх присутніх, а це теж своєрідний подарунок.